Перед тим, як почнемо, друзі, хотів би вам подякувати за всі ваші поради, за всі ваші коментарі. Не зупиняйтеся, продовжуйте писати, це реально мотивує рухатись далі. До речі, мені там підказали, що я неправильно вимовляю назву клубу, треба казати Буковина, тож надалі буду виправлятися, але сорян, вже не в цьому відео. Поїхали! Всім доброго дня, вечора, ночі. Ми нарешті закінчили наш перший сезон за Буковину. І, звичайно, як я і розраховував, ми стали чемпіонами і вийшли в українську прем'єр-лігу. Керівництво, звичайно, було дуже радо, що ми це зробили. Тепер нам вже дали новий трансферний бюджет. І тепер, нарешті, на новий сезон у нас будуть навіть гроші. У нас буде 150 тисяч на трансфери і майже 23 тисячі на тиждень це на зарплатний фонд. Але він ще повинен стати меншим, тому що у нас там у більшості гравців прописаний бонус за вихід в УПЛ, і там ще, напевно, що десь відсотків на 30, а то й 40 у всіх піднімуться зарплати. Якщо подивитися по тому, як ми грали, в принципі, наприкінці сезону у нас були одні перемоги майже, і матч, який вирішував, чи станемо ми чемпіонами, це був матч з Нивою, який ми змогли виграти 4-1. Ми можемо з вами навіть зараз переглянути, все ж таки, це був той матч, на який я настраював свою команду, щоб ми змогли в ньому перемогти і одразу, ще достроково, не завершуючи всі матчі, вже стати чемпіонами і вже розраховувати на 600 тисяч, які нам виплатили за перемогу в першій лізі. Тож давайте переглянемо, які голи ми забивали. Ось була в нас така статистика по тому матчу, який вирішував наше чемпіонство. У нас було 15 ударів, 8 у створ ворот, а у Ниви всього 4-1. По XG ми їх повністю переграли, по володінню, по всьому. У нас забивали Войтіховський, Дахновський, Тищенко, Груша. В принципі, якщо подивитися, то вся команда в нас грала дуже гарно, окрім Бойчука. Ну, йому трішки йому не повезло. Тож давайте разом з вами подивимося на всі голи, які ми забивали і які принесли нам чемпіонство. Перший гол у нас був через кутовий, який подавав Саків. Далі, знову ж таки, атака була через Саківа, він прострелив на Дахновського, який зробив вже 2-0. Далі, на жаль, була помилка Твардовського, і ми пропустили 2-1 стало.
Далі ми продовжили атакувати, в принципі, не збавляли темп, і Тищенко зробив рахунок 3-1. І останній цвях у труну Неви забив завдяки пасу Гакмана Груша. І, звичайно, після такої перемоги 4-1 вже у наших конкурентів не було ніяких шансів, і ми завдяки цьому матчу стали чемпіонами. Далі, звичайно, вже я вирішив трішки більше зробити ротації, щоб нас пограли ті гравці, які за весь сезон зіграли не дуже багато матчів. На жаль, через це ми програли нашому заклятому ворогу Неві 2-1. Далі ми розібралися з Мінаєм 5-0. І вже в останньому матчі з Невою, який, в принципі, для нас вже нічого не вирішував, ми програли 4-2, зате в нас, як завжди, забивав Бойчук. І давайте подивимось по нашій команді. У нас головний бомбардир Бойчук 22 голи. Також Бойчук у нас найкращий гравець по середній оцінці. Найбільше асистів все також у Саківа 11. Найкраща точність передач все ще залишилася за Федотовим, хоча він у нас вже другу половину сезону не грав. Бойчук в нас ставав 4 рази гравцем матчу. По жовтим карткам Безуглий в нас центр захисту отримував. І, в принципі, у нас була не груба гра, ми навіть жодної червоної картки не отримали. І за цей сезон у нас було 76 голів, ми найкраще. Трішки ми покращили, стали вже п'ятими по показникам 36 пропущених голів. Сподіваюся, що завдяки тому, що ми підписали нового воротаря і захисника. Ну, по червоним карткам ми, звичайно, що найкраще. Але, на жаль, по середній відвідуваності матчу у нас була середня 1223 людини, це 10-й показник. Щось люди не дуже, не дуже хотіли приходити на наші матчі. Також із цієї десятки, яка боролася за вихід в УПЛ, ми стали першими. Також разом з нами без стикових матчів вийшла Ворскла, і ще Запорізький Металург і Тернопільська Нива будуть сражатися у стикових матчах за вихід. Так, ну і що ж, якщо подивитися, в принципі, по таблиці, по цій десятці, котра боролася за вихід в УПЛ, ми перші, у нас 58 очок, з нами разом Ворскла виходить одразу, повертається в прем'єр-лігу, а Запорізький Металург і Тернопільська Нива ще будуть боротися за вихід до УПЛ У них ще будуть стикові матчі. До речі, мене дуже дивує, що Чорноморець зайняв лише п'яте місце, всього 43 очків, вони не змогли вийти. По статистиці у нас Бойчук більше всіх забив голів, 21. По середній оцінці у нас також найкращий Бойчук 7,38, але він програє гравцю з агробізнесу. Ну, дивно, дивно, звичайно, що у нього такі якісь не супер атрибути. Ну, давайте його додамо до списку, може, він ще буде прогресувати. По асистам найкращий кримчанин. До речі, теж я хотів його подивитися, тому що він лівоногий, а правий вінгер. В принципі, він нам може підійти. То треба буде дивитися, як він буде розвиватися. Ну і другий наш Саків 8. По гравцям матчу, на жаль, трійці наших немає, по сухих матчах нас теж немає, але у нас півсезону грав один воротар, півсезону інший. Так, от якийсь Даніл Єрмолов, в нього ще є пас, давайте його теж повивчаємо. Так, ну жовті картки, то в принципі нам вже не цікаво. Перша ліга на цілому 97-му місці рейтингу. Таке. Так, і по складу, що в нас по середній оцінці виходить? У нас по середній оцінці Владислав Зоренко найкращий, хоча він відіграв всього 7 матчів в основі і 2 рази вийшов на заміну, але встиг 3 голи забити і 4 гольові, 7,64. Зоренко дуже непогано розвивається. Мені подобається, що в нього рішучість 17. Ну, подивимось на Зоренко ще, він може ще себе показати. На другому місці Бойчук. В принципі, якщо дивитися всю нашу основу, то в нас майже вся основа отримала оцінку 7 і вище. Так, ну, в принципі, Твардовський тільки, якщо півсезону відіграв 10 матчів, зіграв 6,9, але, в принципі, 10 матчів зіграв, 11 пропустив, 4 сухих матчі, 4 сухих, а скільки у нас у нашого було Федотова, а у Федотова було 20 пропущених, 3 сухих. Не набагато краще. До речі, Лацебідзе, якого я брав, він у нас так і не грав, тільки один раз вийшов на заміну в першій лізі, але він ще був і дуже довго травмований, тому, в принципі, таке. А ще в нас був відбір молодих гравців, і я ще підписав, а навіть вже трішечки давав пограти один матч в основі, 4 на заміни. 15-річний Олександр Матвієв. Я його вирішив робити крайнім лівим захисником. У нього непогана швидкість і прискорення, опіка гарна, відбір у нього є, пас і навіс, звичайно, не дуже, але я ще думаю, ми зможемо ще підтренувати йому всього-навсього 15 років, а в нього вже і лідерство є, і командна гра, в принципі, інтуїція, вибір позиції непоганий, тому я сподіваюся, що ми ще з нього зможемо зробити дуже гарного гравця. Наш Матео Амороссо, яким я дуже був задоволений, провів, я вважаю, що дуже сильний сезон, 20 матчів в основі, 2 заміни, 6 голів, 6 гольових передач, 7,2 оцінка. В принципі, взагалі, чому я ще так розраховував на Аморосо, тому що по моїй тактиці дуже-дуже важлива оця позиція атакувального центрального півзахисника. Він повинен дуже багато вриватися вперед, іти і забивати, і віддавати гольові передачі. Далі, в принципі, якщо подивитися, в принципі, по нашій команді, то завдяки трансферу Кожушко я перепідписав всіх гравців, які в нас були, у кого закінчувалися контракти. Зараз у нас закінчуються тільки у Лацабідзе і Твардовського, але це, в принципі, орендовані гравці. Зараз вже як перейдемо в новий сезон, то будемо дивитися, можливо, ще раз Твардовського візьмемо в оренду, а можливо, ще будемо когось купляти. Також ще я вирішив трішки посилити наш молодіжний склад і знаходив гравців, у котрих вже закінчувалися контракти, і я вирішив взяти їх вільними агентами. Поки що вони в нас будуть для юніорського складу, але подивимось, можливо, вони зможуть підрости. Це Олександр Гнатенко, лівий захисник, у нього хороша швидкість, перший дотик є, навіс гарний, прийняття рішення. Звичайно, що треба буде ще витривалість і відбір тренувати, але в нього наразі вже 3,5 зірочки потенціал, це вже непогано. Також я взяв з Металіста Олександра Цвіренко у центр поля, але, чесно кажучи, зараз таке вже дивлюся, я щось вже не сильно прям задоволений цим трансфером, але подивимось, можливо, я помиляюся, і з нього ще вийде хороший гравець. Також Владислав Крамар, він нам не дуже підходить по нашій тактиці, тому що він правоногий крайній атакувальний півзахисник, але я так подивився, що в нього дуже сильні атрибути, як дуже сильні, дуже непогані атрибути з урахуванням того, що йому 18 років, і я його взяв з розрахунком на те, що ми віддамо його кудись в оренду, і я сподіваюся, що він ще трішки покращить свої атрибути, і ми зможемо його перепродати. І також ще Іван Давиденко підписав вільним агентом з Олександрії. Він у нас правоногий лівий вінгер.
Якраз якщо на півфлангового він буде грати, то в нього гарне прискорення, швидкість, у нього техніка гарна, навіси, в принципі, пас більш-менш непоганий. Це дуже, дуже перспективний гравець, хоча йому теж дають тільки 3,5 зірочки, але йому 19 років, то ми ще подивимось, що з нього може вийти. То, в принципі, можливо, ще ми у наступному сезоні віддамо його кудись в оренду, щоб він ще набрався досвіду і подивимося, що з нього вийде. Я дивлюсь, що в нього із великих плюсів це він відмінно вписується у команду. До речі, треба буде дивитися. Можливо, ще я його і залишу, і ми будемо випускати його на заміну, він у нас буде в резерві. Якщо так дивитися по цінникам наших гравців, то він коштує від 10 до 30 тисяч. У нас не всі основні гравці стільки коштують. Також по ходу сезону ми нарешті змогли знайти хоча б одного головного скаута. Взяли Руслана Зубкова. У нього, звичайно, оцінка потенціалу і здібностей 9, але він знає 6 регіонів, і в нас просто хоча б є якийсь скаут, щоб можна було трішки розширити нашу скаутську систему. Також завдяки цьому, що я взяв одного скаута, і з продажі кожушку я трішки грошей перекинув на селекцію, щоб ми могли хоча б всю Україну передивитися, і в нас була більше база гравців. По фінансах, в принципі, у нас, що у нас показує підсумковий баланс 576 тисяч. Щось я поки не розумію, напевно, що це просто ще по графіку не обновилося. Це завдяки тому, що ми виграли першу лігу і нам дали більше 600 тисяч. Ну от це якраз призові 624 тисячі. Це дуже хороші гроші для нашої команди. В принципі, навіть для УПЛ 150 тисяч бюджету і 23 тисячі на зарплати. Я думаю, що ми зможемо когось ще підписати. Головне, щоб по закінченню цього сезону в нас ще більше підросла репутація. Я дивлюся, що у нас репутація вже на півзірочки підросла, вже стала півтори. Треба, звичайно, ще буде більше. Я хочу, щоб ми могли ще підписувати більш сильніших гравців, а для цього нам потрібна репутація, ну, я не знаю, хоча б 3 зірочки. Також, як ви можете побачити, що ми тренувальну базу нарешті доробили, у нас вже 2 зірочки. І оціночна вартість ми починали, у нас була там 53 тисячі, якщо я все правильно пам'ятаю, вже 105 тисяч. Тобто в нас вже в 2 рази вирісла оціночна вартість нашої команди. А далі ми вже будемо починати новий сезон в УПЛ і подивимось, як те, що наша репутація трішечки підросла, як вона вплине на ту якість гравців, котрих ми зможемо підписати. Ще подивимось, можливо, в нас захочуть когось пити, тому що я, наприклад, з Богданом Бойчуком перепідписав новий контракт, і в нього тепер є мінімальні відступні 550 тисяч. Тому, можливо, ще хтось з клубів УПЛ в нас його переманить, і нам треба буде шукати когось нового в атаку. Тобто будемо починати новий сезон і дивитися. Так, ось наш звіт по команді. То в нас, яка в нас була основна одинадцятка. До речі, я хотів ще покращити гру нашого Матео Аморосо, на котрого я роблю велику ставку. Я дав завдання нашим тренерам, щоб вони навчили його більше фінтити у моментах, коли це потрібно. І він дуже швидко цьому навчився. Хоча мені тренер казав, що він не вважає, що це потрібно для нього. Але ж менеджер я, він виконує те, що я йому кажу. І все, тепер Матео Аморосо вже намагається фінтити. Це підвищує ймовірність використання фінтів та інших нестандартних ігрових рішень у ході матчу. А так як він у нас атакувальний півзахисник, то це дуже корисна штука для нього. От. Одразу видно, що ми виходимо в УПЛ, треба вже покращувати всі ланки, не тільки склад. Керівництво клубу оприлюднило плани щодо встановлення підігріву на стадіон. Це допоможе бути впевненим у тому, що наш ігровий графік не залежатиме від капризів природи. Тепер у нас ще і покращення стадіону йде. Готуємося, готуємося до битв у українській прем'єр-лізі. Клуб «Буковина» оголосив про нову трьохрічну спонсорську угоду на загальну суму приблизно 525 тисяч на рік. Ну, непогано, непогано, нам ці гроші будуть дуже потрібні. Так, сьогодні виконавчий директор ще оголосив про грошове вливання у розмірі 700 тисяч. Та ти що? Ну це у нас багатий клуб який, а? А не просто так, я з багатої сім'ї. Так, ну що ж, ось і закінчився минулий сезон, огляд сезону. Що в нас по новачках? Зоренко, ну, звичайно, він у нас найкращий на 7,64. Богдан Бойчук, другий, третій Матео Аморосо. А в принципі, у нас тут всі гарно зіграли. Бойчук 20, 5 ігор, 22 голи. Амаросо 9 голів, 6 гольових передач. Це я розумію статистика. Цікаво ще, які там команди вийшли в прем'єр-лігу разом з нами. Найбільша перемога 6-1 над Олександрією в Кубку. Це була дуже феєрична гра. Так, що тут? Незабутній матч. 5-1 над Кременем. Як на мене, то незабутній матч — це якраз Олександрія у Кубку. І найкращий гол сезону — це Зоренко. Ну, Зоренко — це просто, я дивлюся, що це був просто топ-трансфер. Ще й вільним агентом. По фінансам, що в нас? Спонсорство 199 тисяч. Дохід від трансляції 0, ну, звичайно. Першу лігу не транслюють. Але нічого, зараз ми будемо заробляти. Призові гроші 1,1 мільйон. Нормально. Гроші є, гроші не проблема. Найкращий склад: Бойчук, Абдулаєв, Амароса, Підлепенець, Пласка, Вітенчук, Саків, Прокопчук, Безуглий, Гакман і Федотов. Ну, з Федотовим я б, звичайно, поспорив би, але. Ну, Абдулаєв дуже гарно вписався в команду, але це завдяки тому, що Дахновський, на жаль, був дуже довго травмований. Ну що ж, ось і настало 1 липня, відкрилося трансферне вікно. Клуб Буковина тепер знаходиться в вищій Фавбет лізі, котра у нас, як ми бачимо, знаходиться на 14-му місці серед ліг Європи. І в цьому сезоні будемо боротися в першу чергу за те, щоб зберегти прописку у вищій лізі. В ідеалі, звичайно, будемо старатися дойти до Єврокубків. Але це все буде залежати від того, який в нас буде склад, кого ми зможемо зберегти, кого підписати. Наразі в нас вже Твардовський і Лацабідзе повертаються у свої рідні клуби. У нас по фінансам зараз непогано. Підсумковий баланс майже 2,5 мільйони. В нас вже повернулися деякі гравці, котрих я віддавав в оренду. Ось таким, в принципі, був перший сезон за Буковину в першій лізі. Ми з вами змогли одразу вийти з першого місця в УПЛ, взяли першу лігу, в принципі, дійшли до чвертьфіналу Кубку.
У нас дуже непоганий склад. Ми нікого із важливих гравців не втратили. За Кожушко, звичайно, прикро, тому що він сильний гравець, але я його не так часто використовував, і він приніс нам дуже багато коштів. Тому тепер нас чекає дуже тяжка робота, по-перше, з тим, щоб перепідписати контракти з нашими гравцями, тому що у нас майже у всій команди контракт до кінця цього сезону, і ми будемо в першу чергу перепідписувати контракти, а потім вже я буду, напевно, що знову виходити на трансферний ринок по вільним агентам і будемо дивитися, кого ми зможемо підписати на підсилення. Також через те, що ми вже вийшли в вищу лігу, я хочу ще попрацювати з персоналом і передивитися, кого ми можемо підписати, і, можливо, додати нових тренерів чи змінити тих, що в нас вже є. Тому що в нас, в принципі, в першій лізі я цим не сильно займався, у нас на це і не було коштів, але зараз це вже треба буде робити. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця подорож першою лігою, ці виклики, це домінування, ці перемоги. І діліться в коментарях, пишіть, що вас більше цікавить, можливо, треба показувати більше матчів, можливо, ви хочете бачити більше інформації про якісь моменти. Я буду чекати. Дякую всім і до зустрічі вже в новій серії.